12 мільйонів гривень на реконструкцію вуличного освітлення може одержати Лозова. Управління житлово-комунального господарства подало заявку на участь у конкурсі Європейського інвестиційного банку і пройшло попередній відбір. На фінансування разом із Лозовою в Харківській області претендують Чугуїв та Ізюм. Комунальники готуються до другого етапу конкурсу і пишуть проекти, щоб замінити мережі освітлення на 12 вулицях. Якщо Лозова переможе в конкурсі, гроші повертати буде не потрібно.
Гроші на реконструкцію вуличного освітлення Лозової спочатку обіцяла дати корпорація «Нефко». Мерія співпрацювала з нею торік. Половину проспекту Перемоги освітили економними і яскравими діодними світильниками майже на 200 тисяч євро. На початку року у «Нефко» плани змінилися. Корпорація пішла у міста, де ще не працювала. І лозівські комунальники стали шукати інших інвесторів. Так вийшли на пропозицію Європейського інвестиційного банку і перемогли у відбірковому етапі конкурсу.
Передбачається фінансування загальне по місту Лозова десь 12 мільйонів. Знайшли ми спонсора, який на сьогоднішній день виробляє нам безкоштовно проекти на 12 вулиць міста Лозова, от для того, щоб вже прийняти участь у другому конкурсі по цим проектам.
Якщо Лозова переможе, то за кошти інвесторів дороблять світло на проспекті Перемоги, встановлять діодні ліхтарі вздовж головної дороги від торгівельного центру до ринку і на сусідній вулиці Свободи. Замінять світильники на вулиці Миру і Ярослава Мудрого, ділиться подробицями міський голова. Комунальники узагальнюють, вони будуть замінювати старі мережі зі стальними і алюмінієвими дротами.
По потреблению электроэнергии самое більше тянут, потому что там светильники идут ртутні з лампами ДРЛ и стали и алюминий.
З новими дротами і лед-лампами місто зможе економити на електриці, яка дорожчає двічі на рік. Замінити все одразу не встигнуть. Реалізація проекту затягнеться на кілька років, каже міський голова і наголошує, поки це тільки плани.
Вже буде все залежати від того, як ми захистимо наші проекти. Вони будуть відповідати тим нормам і тим правилам, які встановлюють інвестори. Я думаю, що, ну, кошти надійдуть в другому півріччі цього року. От, якщо цього не буде, то розраховуємо вже на перше півріччя 2017 року.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».